Це Захар. Йому 6 років. Він з задоволенням відвідує дитячий садок та секцію з карате, де у нього багато друзів. Хлопчик дуже не любить пропускати заняття, але, на жаль, час від часу йому доводиться залишатися вдома через хвороби. Уже понад рік Захар часто хворіє на застуди, має проблеми з носовим диханням, турбують виділення з носа, гугнявість, чхання, свербіж та печіння в очах, особливо після прогулянок в парку. Нещодавно до цих симптомів додалося ще й ніби відчуття піску та наявність лусочок в очах уранці. За порадою педіатра мама хлопчика звернулася з сином до лор-спеціаліста. Це пан Михайло, отоларинголог, до якого Захар з мамою прийшли на консультацію. Під час збору анамнезу лікар з'ясував, що протягом кількох років хлопчик потерпав від атопічного дерматиту, особливо шкіри щік та тулуба. Тоді алерголог запідозрив у дитини харчову алергію, але обстеження її не виявило. З часом явища дерматиту пройшли. За словами мами, син це переріс. Неодноразово педіатр, у якого спостерігається хлопчик, призначав аналізи крові. Не так давно було проведене лікування ентеробіозу. Для полегшення носового дихання дитині призначалися різноманітні краплі для носа, однак без успіху. Під час погіршення носового дихання дієвими виявилися лише судинозвужувальні препарати. Після останнього огляду педіатр діагностував у Захара аденоїдит, кон'юнктивіт і спрямував на консультації до лора та офтальмолога. Отоларинголог оглянув пацієнта і виявив, що біль в проєкції приносових пазух, точках виходу трійчастого нерва відсутній. Лімфовузли шиї дрібні, не болючі. Слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, особливо в задніх відділах. Задні відділи носової порожнини не візуалізуються. Після анемізації слизова скоротилася добре, візуалізується носоглотковий мигдалик. Нижній край сягає до рівня середньої третини сошника. Мигдалик вкритий густим слизом, що стікає у носоглотку. Задня стінка глотки рожева, спостерігається стікання слизу з носоглотки в помірній кількості. Барабанні перетинки обох вух сірі, втягнуті. Рідина за барабанною перетинкою відсутня. Під час огляду органу зору спостерігається незначна прозора сльозотеча. Кон'юнктива набрякла, ін'єкована розширеними судинами. Лікар діагностував у Захара алергічний риніт у стадії загострення, гіпертрофію глоткового мигдалика, алергічний кон'юнктивіт. Та призначив таке лікування: здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води 3-4 рази на добу, застосовувати назальний спрей мометазону фуроат «Флікс» по 50 мг одному впорскуванню двічі на добу, закапувати очі краплями олопатадину гідрохлорид, Акімба по одній краплі у кон'юнктивальний мішок двічі на добу. Отоларинголог наголосив, що до повторного візиту Захар має здати загальний аналіз крові з формулою та аналіз на визначення загального імуноглобуліну І, а також проконсультуватися з офтальмологом з приводу кон'юнктивіту.
Через 6 днів хлопчик з мамою знов прийшли до лор-спеціаліста на контрольний огляд. Дитина почувалася вже краще, зменшилися закладеність та кількість виділень з носа, послабився свербіж і печіння в очах. Оглянувши пацієнта, лікар зауважив, що зменшився набряк слизової оболонки носа в задніх відділах. Носоглотковий мигдалик трохи зменшився в розмірах. Він вкритий незначною кількістю слизу. Кон'юнктива обох очей злегка набрякла, судини ін'єковані. Результати аналізів засвідчили еозинофілію крові, абсолютний показник 0,6, за норми 0,02, 0,7, 109 на літр, відносний 5, за норми 1,5%, та незначну гіпергамаглобулінемію І 96 міжнародних одиниць на мілілітр, за норми у дітей 6-9 років менше 90 міжнародних одиниць на мілілітр. Офтальмолог підтвердив у Захара діагностований алергічний кон'юнктивіт і до лікування рекомендував додати штучну сльозу. Зважаючи на результати додаткових обстежень та позитивну динаміку, отоларинголог порадив продовжити раніше призначене лікування. Маленький Захар уже не міг дочекатися моменту одужання, коли він знову зможе гратися з друзями у дитсадку та відточувати свою майстерність у секції з карате.
Шановні колеги, цікавий і найголовніше, що не зовсім рідкісний клінічний випадок. І от, ви знаєте, коли ми відкриємо там мережі, Google і так далі, досить часто можна прочитати, що кон'юнктивіт є ускладненням алергічного риніту. От все-таки, колеги, давайте ми розставимо точки над «і». Все-таки кон'юнктивіт – це ускладнення чи коморбідний процес?
Ну, звичайно, що коморбідний процес, який пов'язаний з ураженням слизової оболонки ока, тобто кон'юнктиви. Та сама реакція антиген-антитіло. Ну, в даному випадку алерген-антитіло. Тому це просто ще один топічний прояв алергічного процесу в організмі через контакт з слизовою оболонкою. Більше того, є цікаві експерименти, які показують, що якщо ізолювати, так, от, скеровувати алерген лише на слизову оболонку порожнини носа, то супутнього кон'юнктивіту не буде. А якщо скеровувати алерген виключно на слизову оболонку ока і блокувати потрапляння, ну, респіраторним шляхом, то алергічний риніт розвивається. І ми розуміємо, з чим це пов'язано. Пов'язано з фізіологією носослізних шляхів, що по носослізних шляхах алерген все рівно опиняється в порожнині носа. Тому тут навіть можна сказати, що алергічний риніт, алергічний кон'юнктивіт такий перша ланочка цього процесу, ніж алергічний риніт. Тому це коморбідні процеси, коморбідні стани.
Ну і це і підтвердив офтальмолог, який виставляє чітко як діагноз алергічний кон'юнктивіт, і це потребує лікування.
Так, абсолютно правильно. І ми бачимо якраз той варіант, що пацієнт отримує протиалергічне лікування ендоназально з приводу алергічного риніту. І йому була рекомендована місцева терапія антигістамінним препаратом олопатадин у кон'юнктивальний мішок. Тобто фактично це є антигістамінна терапія алергічного кон'юнктивіту. Ну і зрештою, напевно, діагноз і лікування були призначені правильно, оскільки у пацієнта було значне покращення. Ми не так часто бачимо таких пацієнтів, у яких є комбінація риніту і кон'юнктивіту, оскільки риніт зустрічається набагато частіше, так, ніж алергічний кон'юнктивіт.
Я би посперечалася, Василь Іванович, бо
І я теж скажу, що у дітей особливо все-таки, Василь Іванович, дуже часто отакі коморбідні стани і ураження як слизових кон'юнктиви, так і назальної порожнини. І тут або висхідний, або низхідний шлях уже залучення цих слизових потребує саме комбінованої терапії. І як ми говоримо, коли вже два місця ураження, то тут ми повинні надати комплексний підхід, і в даному випадку виправданим є олопатадин, який місцево йде на слизові, і ендоназально топічний стероїд.
І я хочу сказати, що коли ми говоримо про сезонний алергічний риніт в його класичному перебізі, те, що раніше називалося сінною лихоманкою, це, ну, напевно, більше ніж 90% випадків це саме ринокон'юнктивіт. Тому що ну, при персистуючому на побутові алергени також буває, але менш виражений. А ось у пацієнтів з сезонним алергічним ринітом яскрава клініка. І хочу, от, бо є така в нас трошки осторога у лікарів-отоларингологів, що вузькі спеціалісти не люблять взагалі чіпати інші, ну, люблять відправляти до інших вузьких спеціалістів. Але ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про алергічний риніт і алергічний кон'юнктивіт, це діагнози, які має право встановлювати лікар первинної ланки. А відповідно, ну, навряд чи можна так сказати, що якщо лікар первинної ланки може поставити діагноз, то лікар-отоларинголог не може. Тому я думаю, що цей діагноз абсолютно правомірний для лікаря-отоларинголога також.
Я вам дякую, що ви так оперативно відреагували на мій такий, <laughs> знаєте, провокаційне питання. <laughs> Я вам дуже дякую. От, ну, шановні колеги, все зроблено дуже правильно. І з методологічної точки зору, тобто пацієнт був консультований у лікаря-спеціаліста, можливо, для виключення іншого виду кон'юнктивіту.
Адекватно призначене лікування і риніту, і кон'юнктивіту, місцевий топічний антигістамінний препарат, сучасна молекула олопатадин. Так що мені залишається тільки порадіти за нашого спеціаліста, який добре знає свою справу, і за пацієнта, який отримав адекватне лікування.